Сейчас продемонстрирую. Вот свет у нас работает. Повороты. Зад, зад покажу. Зад, повороты работают. Той включи. Все. Значит, той работает. Все. Повороты работают. А ну, тормоза. Сейчас включи. Свет включи. Тормоза пускай. Все работает, тормоза. Вся система у нас работает. А ну посигналь. Сигнал работает, все хорошо. Хорошо. Так, щоб е, купити китайське то дерьмо, воно мені даром не треба. Це обійшлося мені, оцей тракторець обійшовся в двадцять п'ять тисяч. З усім своїм металом, своїми коробками, що я купив машину «Жигулі», вона пішла як цей, як донор. І все, он йдемо, покажемо, де машина. Ото закиданий металоломом, криша ось о від неї. Так що оце наш донор такий. Колеса. Колеса на шістнадцять, резина індійська стоїть. п'ять сім на шістнадцять. Колеса самі, сам зварив. <clears throat> Середина Жигульовська, це Побєдовські обода чи Волговські, я вже точно не пам'ятаю. Передок Жигульовський, повністю все Жигульовське. Поворотні, ці кулаки, все це все Жигульовське, коротше. Мягке. Отакий тракторець у нас. Не китайське дерьмо, своє производство. Який коробка поламалася, кинув Жигульовську і вперед в ход. Не треба нічого не варити, не точити, не підкладати. Работає шість років без, без капітальних ремонтів. Масло доливай, чеше і все. Корпус, два плуга. Йдемо покажу. Корпус ось до два плуга, два цей, плуг, два корпуса. Ці понаварував я наконечники. Риє, тягне його, дві коробки Жигульовські тягне. Орає, буду, буду орати осінню, сніму, теж покажу. Працює все отлично. Отвали поробив більші трохи, щоб хорошо закидало. Отлично на себе. То, що треба. Не треба мені ні китайського нічого. Цеп саморобний теж до нього. Півтора тони видержує, дві, можна дві з половиною грузити, тягне, аж дрантя сипеться.
У нас ще зроблена така до нього коса. Цепляємо косу до нього таку конну. І тягаємо, косимо і такою косою, і тою буде робити спокійно. Коси двадцять минут і сорок гектарів, ну, півчаса це, це в пределах. І сорок соток, як і не бувало. Так що працюємо второю передачею, второю, третьою і чеше аж дрантя сипеться. Отака у нас косичка зроблена до нашого тракторця, до нашого коника. Все працює, все опускається. Так що ні, ні одному китайському дерьму з нашим не сравняться, з тракторцем.